Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важлива новина для українців з Європи. Німеччина збільшить виплати українським біженцям. У Польщі назвали ще одну причину повернення українців додому. Серйозна хвороба виникла на півдні Польщі. Ведеться перевірка на можливий зв'язок з Росією. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, хороші новини для українців в Німеччині. Німеччина збільшить виплати для українських біженців. Соціальні виплати Bürgergeld в Німеччині збільшаться з початку наступного року. Про це заявив міністр соціальних справ Хубертус Хайль. Розмір допомоги збільшиться на 12% через інфляцію, повідомляє одне з німецьких видань. У 2023 році Німеччина почала виплачувати допомогу по безробіттю Bürgergeld, цивільний доход. Ці виплати для людей, які мають дохід менше прожиткового мінімуму і не мають роботи. Понад 5,5 мільйонів зараз людей отримують цю допомогу Bürgergeld в Німеччині. Такі ж виплати діють і для українців в Німеччині, тобто для українських біженців. Отже, з початку 2024 року розмір допомоги значно зросте, зокрема, нові суми виплат, друзі, будуть наступними. Батьки-одинаки або дорослі одинаки будуть отримувати 563 євро, зараз 502 євро, діти до 6 років 357 євро, зараз 318 євро, діти у віці від 7 до 14 років 390 євро, зараз 348 євро, і підлітки від 15 до 18 років 471 євро, зараз 420 євро. Серйозна хвороба, друзі, виникла на півдні Польщі. Ведеться зараз перевірка на можливий зв'язок з Росією. У польському місті Жешув спалахнула смертельна хвороба легіонерів. 7 людей вже померли і понад 100 осіб інфіковані. Співробітники Агентства внутрішньої безпеки Польщі шукають джерело спалаху. Хочу зазначити, що Жешув був ключовим транзитним хабом міжнародної військової підтримки України з початку війни. Співробітники Служби безпеки Польщі дослідили багато об'єктів в Жешуві, але в першу чергу водогін, звідки, за словами фахівців, могли потрапити бактерії. Щоправда, розглядають і версію, що це спроба Росії посіяти паніку серед союзників України. На кризовій нараді міська влада вирішила знезаразити понад 1000 кілометрів Жешувського водопроводу хлором та озоном. Симптоми хвороби легіонерів – це болі в животі, м'язах і суглобах, головні болі, втрата апетиту, слабкість і підвищення температури до 39-40 градусів. І останнє, друзі, в Польщі зазначають ще одну причину повернення українців додому. У Польщі зазначають скорочення числа українських біженців. Очікується, що восени у польських школах стане менше дітей з України. Повернення до українських шкіл саме називають однією з причин повернення біженців із Польщі.
На початку 2023 року в Польщі налічувалось 955 тисяч українців з статусом ПЕСЕЛЬ Укр. Зараз біженців менше, за деякими оцінками на 15-20%. Це зауважив президент об'єднання українців у Польщі Мирослав Скірка. Багато біженців планували повернутися в Україну після закінчення навчального року, щоб їхні діти з вересня могли повернутися до українських шкіл, пояснив він. Такі плани залишити Польщу попри війну пов'язані з тим, що у польських школах немає важливих предметів, які є в українських школах. Йдеться серед іншого про українську мову та історію України. Чим довша перерва у викладанні таких предметів, тим важче цим дітям буде повернутися до української школи, розповів Мирослав Скірка. За його словами, також у Польщі залишились переважно ті біженці, які мають намір проживати у Польщі тривалий час або осісти назавжди. Значна частина з них освічені та забезпечені люди. 73% повнолітніх біженців з України знайшли легальну роботу в Польщі, а понад 30 тисяч осіб з цієї групи створили компанію в цій країні, зазначив він. Водночас частина біженців виїжджають із Польщі у Німеччину. Це пов'язано із кращим соціальним забезпеченням та безкоштовним житлом. Попереднє опитування свідчить, що в Німеччині хотіли б залишитись назавжди 37% біженців з України, тоді як у Польщі близько 19%. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!